Але що робити з великими об'єктами, які відносяться до національних багатств? Це дійсно природні ресурси, це магістральні автотраси. Ви ж не можете собі, скажімо, взяти частину цієї траси, да, сказати, це Бучанська, це
Чого не можете?
А чого не може?
Ірпінська.
Чого не можете?
Чого не може?
Так от, в даному випадку, якщо говорити про поділ національних багатств між територіальними
Та що територія Бучі, то Бучанська траса.
Ми не говоримо про поділ, ми говоримо про облік, будь ласка.
громадами, про облік цих національних багатств між різними територіальними громадами, то тут буде порушуватись принцип рівноправності громадян. Чому? Тому що я живу в Гостомелі, я теж хочу мати право на цю трасу, але немає.
Жах. Ну і що? Значить, іще раз.
Я не закінчив.
Послухайте.
Так це ж немає.
Можна я закінчу?
Ну ви тут.
Перше питання. Тому, чесно кажучи, тут трошки, як кажуть, попахиває сепаратизмом.
Да ви що?
Да. Ну, спробуйте мене
Блядь, ще одні
Значить,
переконати в іншому.
фейкові запитання.
іще раз.
Що це за...
І другий момент, друге питання, я ваше закінчу.
А тонко работают, а? Тонко работают.
Значить, послухайте.
Я ваше закінчу. Друге питання можна
Тонко
Хто вас сюди
я
работают.
це?
задам і...
Ну не реагуйте, будь ласка. Ну дайте я
Федорук теж?
Чекайте, шановні, давайте про теорію поговоримо в іншому
відповім. Ну я відповім.
Это
випадку. Зібралися люди, у яких є інтерес щодо децентралізації. Я звичайний громадянин, але цим питанням також мені цікаво займатися.
Ну можна я відповім? Все, я вам дякую.
Ага, ще децентралізація.
І друге питання, я потім коротке задам після відповіді.
Добре, добре.
Дякую вам.
Значить, повертаюсь саме початок нашої розмови. Стаття 5 Конституції, стаття 13 Конституції, стаття 14 Конституції говорить про те, що український народ власник всього національного багатства, і ви Криму, і я Криму, і луганчани, і дончани, власники вашого Гостомеля чи вашої Бучі, і всі інші власники всього національного багатства, яке прописано в Конституції України, в тому числі і Крим, і територія Луганської області, і Донбас, і все інше.
І річки, і озера, і гори, так. Абсолютно. Таким чином забезпечується рівний доступ всіх до всього цього майна.
Але... Ой, дякую. Значить, але обліковується воно
Да.
Ой, де таких понабирав?
по Конституції в територіальних громадах.
Ти що, теж враг мені?
Обліковується. Це значить, що не вкрадеться. Це значить, що шматок дороги в межах вашої адміністративно-територіальної одиниці повинен облікований бути в вашій територіальній громаді. А це значить, що завод Сєвєродонецьке об'єднання «Азот», його цілісний майновий комплекс повинен бути облікований у територіальній громаді міста Сєвєродонецька. А це значить, що Хмельницька атомна електростанція як цілісний майновий комплекс, будівлі, споруди обліковані в територіальній громаді Нетішина, а юридична особа може бути утворена як державна. Це тільки суб'єкт господарювання, тому що це стратегічний об'єкт, який надає електричну енергію.
Дивіться, як економіст я вам скажу, що таким чином ви відходите від принципів ринкової економіки і знову повертаєтеся до комуністичного режиму.
Я вибачаюсь.
Ну чому ж ні?
Перестаньте про ринкову ще економіку.
Блять,
Швейцарія живе по такому принципу.
де этих врагов сюди, хто це понасилав?
Дівчатка, ну я вас дуже
Ну що ти кажеш? Я того прислав, я того
Аня почитала про ринкову
Скажите,
прислав. Це що?
економіку. Це для розвинутих країн, а для нас вона не
ОСББ висит на балансе вашей громады?
На дурака працює.
Вы являетесь участником ОСББ, но у ОСББ
підходить. Ми в перехідному етапі. Яка нам ще ринкова економіка?
Ні, економіка буде ринкова, як стане в економіка, звісна річ.
потому что она является
Вражина, чисто вражина, не відмовляється.
Значить, люди добрі, послухайте сюди, я вас дуже прошу.
Отвлекають Это страх
промежуточный
Ну я вас дуже прошу.
ужас, ёпта.
Ну послухайте, ота система координат, вона ж на те й розраховує, що ви свою енергію будете все те підпитувати. Розумієте? Ви розумні люди, ви вже нажилися, нахльобались до війни. Ну візьміть, почитайте, що я говорю і що проговорюють ці люди, розумієте? І крім того, вивчіть досвід Європи.
Це все враги одні, хто їх сюди таке
Ну
Давайте не вішати ярлики, бо
насилав?
я не претендую на оригінальність.
можемо по черзі говорити.
Я вивчила досвід Польщі, Чехії, Словаччини. Ви можете це так само зробити, чи Німеччини, чи Італії, чи ще що-небудь, розумієте? Я не хочу сперечатися, але людина має своє бачення. Я юрист.
Поясніть про дорогу, проясніть про дорогу, про стратегічний об'єкт.
Значить, і ще раз, є в Конституції України є поняття облік в рамках адміністративно-територіальної одиниці. І все, що є на цій території адміністративно-територіальної одиниці, а вони у нас поділені, ми вон з Іною ходили, не полінуйтесь, сходіть в архів органів державного управління, ви знайдете документи про утворення вашої адміністративно-територіальної одиниці. А її утворення ви побачите указ там Президії Верховної Ради УСРСР про утворення вашої там Бучанської сільської ради. Ви побачите документи, які передують утворенню цієї вашого населеного пункту, які мають межі адміністративно-територіальної одиниці. Жодна адміністративно-територіальна одиниця в Україні між своїми межами не має білих плям. Всі вони поділені, одна закінчується, інша починається. Тобто в ваших межах адміністративно-територіальної одиниці саме ви відповідаєте, щоб було обліковано все, вплоть навіть до одного дерева, якщо ми доживемося до цього, того що у вас тут ліси бучанські, які теж вони мають якось...
Мають якийсь кордон.
Да.
Зробили запит, чи є реєстр.
Да, значить, можна все, значить, інші люди.
Пані Ірина, а що значить це?
Значить, того, що ви тільки що задали питання,
Друге питання.
То фейкові запитання
слідуючи по черзі.
У мене
глупі. Ну
Я
коротке
до такої степені
закінчую.
запитання, дозвольте я
глупі, що як.
Ну,
запитаю.
Блін.
закінчуйте.
Закінчу. Відносно того, що ви пропонуєте, да, створювати цей,
Я не пропоную, пропоную Конституцію.
пропонуєте створювати паралельний орган.
Блін.
Ні, не паралельні.
Чи спробували ви протягом цього періоду
Он яка технологія.
Ох, как работает.
часу
СБУшні питання.
Да.
Да-да-да.
впливати на місцеві органи
Да засланные надо.
Да.
Не почула, я не почула.
самоврядування?
Все,
Ще раз.
Чи пробували ви протягом цього часу впливати на місцеві органи самоврядування саме тими механізмами, що пропонує Конституція, як ви кажете?
готуйтесь наручники оденуть.
Ну, звісно, пробувала.
Я звичайний громадянин, я закінчу. Я вже десь 5 разів працював у виборчих комісіях з однією лише метою. Мені було цікаво, наскільки велика фальсифікація і
Ви побачили фальсифікацію?
Побачив, жодної.
Не побачили?
Тричі я був головою дільничої виборчої комісії.
А мертві душі перевіряли?
Прошу.
Та це засланий, це що, та ну його нафіг, йолки-палки, який бред оце.
Обов'язково. І жодна людина, чекайте, шановні,
Там мертвих душ
Значить, все, дякую.
і жодна людина без документів або з якимись
30%. Та він просто розказує якісь казки.
Це, мабуть, куплений агент.
неточностями не голосувала на моїй дільниці.
Це йому заплатили гроші, він оце виступає. Закриває рот.
Значить,
Якщо можна, ваш дозвіл.
Ну як йому дають за це гроші, йолки-палки?
Я перепрошую.
Дайте ему сказать, дайте он спокойно ответить, пошли дальше. Времени нет.
Я вам уже скажу, скільки мертвих душ.
Ну елки-палки.
Я перше зробила в 2001 році, де нам нікому зарплату не закрили, поки ми 300 чоловік не дописали.
Ну отличный вопрос. Ну, все, дальше.
Я сказала, я працюю, мені ваші 300 гривень не треба, я піду в газету.
Це на якому підприємстві?
А інші в 2001 році, а інші сиділи цілу ніч приписували.
Та всі приписували, тому що всі це знають.
А, Боже, які факти.
А людина каже, що ніколи не було мертвих душ. Ну це повний бред, йолки.
Наташ, можно дальше вопрос ваш?
Не знаю.
Значить, все, про мертві душі ви, мабуть, запізнились, ми говорили попередньо.
Зараз Любов Васильівна розкаже, як представник комітету виборців України.
Да, будь ласка.
У меня не глобальный вопрос, у меня чисто технический вопрос, который.
О.